Ласкаво просимо до чарівних Раджейовіце. Це місце, де історія та природа переплелися і створили унікальний куточок, повний визначних пам'яток. Перед вами палацово-парковий комплекс у Раджейовіцах. Він зачаровує палацом, оточеним прекрасним парком, який розкинувся на площі 26 гектарів і був створений за зразком англійських парків. У парку є липова алея та алея ясенів, які занесені до переліку пам'яток природи. Крім того, відвідувачі можуть насолодитися іншими мальовничими алеями. У минулому Раджейовіце відкривав свої двері королям, а сьогодні це місце може відвідати будь-хто. З 1965 року він слугує будинком творчості для художників, а в палаці також розміщені музейні зали та галерея тимчасових виставок. Раджейовіце приховує справжні скарби історичної архітектури. Це, зокрема, стайня, кузня, водяний млин та неоготичний замок. Останній залишок найстарішої резиденції родини Радзійовських зараз слугує палацовою кухнею та історичними помешканнями. Палац Раджейовіце розташований приблизно в 40 кілометрах від Варшави, тому подорож із столиці Польщі займе всього 30 хвилин. Потрапивши туди, ви швидко забудете про шум машин і зможете насолодитись спокоєм і гармонією. Вхід до парку вільний.